Як би ти порадив навчати в церквах, де, можливо, от тяжко дається дотик до, до світу в плані місії, як впроваджувати якісь методи, які ефективно можуть залучити молодь, підлітків, все ж таки до місіонерських, чи це, як ти казав, партизани і все?
Це буде мертвому припарка. З мого досвіду, де я часто був запрошений в такі церкви, от розкидай нам якісь методи, що би ми робили. Окей, ти методи розкидаєш, і молодь така, окей, давай.
Тобто це не да.
Ну, що скаже брат Вася? А брат Вася каже, здрасте, куди? Це один момент. Друга е, сторона, коли е, написано, ви будете мені свідками. Ідея передачі оцього вогню, коли ти сам запалився. І перш ніж його передавати, от ми зараз кажемо, твоє питання фактично, розкажи методи передачі вогню.
Так, методи передачі вогню, ти правий.
Ну, методи передачі вогню – це коли воно горить. Але коли його тушать, коли там немає кисню, коли там така закрита система, дай туди кисню, молодь спалахне. В першу чергу вона спалахне.
І все, все взірветься.
Вона або спалить цю всю історію, або почне передавати його далі, тому що вони будуть орати в будь-якому випадку, якщо не поставиш вздовж, будуть поперек орати. Бо то, то така натура. Особливо, коли вони знайшли Христа. Я таких людей, вони в кожній церкві є, їх невелика частина. Я їх називаю шукачі Бога. От вони десь серед... вони не можуть повпливати серйозно на процес. Но всередині, в глибині, вони, вони думають, моляться, шукають можливості. Вони ні в якому разі не, не бунтарі, як їх кличуть. Але їм треба десь вивільнити. Там написано, вогонь від тебе палить мене зсередини. Людина так, я відчув, мені добре, я хочу бути свідком, бо так Христос сказав, будете свідками, будете розносити м- вогонь. І якими методами розносити? Давайте подивимося, чи той вогонь спочатку є. Тому що якщо вони будуть, що вони будуть свідчити, якщо тут їм тільки розказують, як колись наші браття горіли. Тому що вогня вже і зі сцени не звучить, вогня не видно, є тільки картинки минулого вогня, який був там покоління чи два покоління тому. Так от, а щоб воно горіло, треба, щоб що горіло? Треба іскра, Дух Святий її принесе, і треба повітря.